Завідуюча відділенням Ірина Анатоліївна, знаєте, да? У нас від нуля до шести, тобто вона шість років, одинадцять місяців, двадцять днів які. А є такі, які ж потім йдуть в школу. Розумієте, що з, що з ними робиться? Чому вони були тут, потім там, потім... Руку, хто должен підняти руку? Соня ходить на підготовку, да, вже.
Подаруночки.
Що треба?
Дякую, дякую. Солодощі, давай. Ой, ти такий симпатичний. Давай, давай,
Кирюша, Кирюша, взяв і одійшов.
Ой, а ну сідайте, розглядайте, що там?
Що ще?
Сідайте на стільчики.
Кому не достало? Самая маленькая.
Дякую.
І до свидания.
Самі менші.
Ну що, Лариска?
Ти чого, Лариса?
Так, это наш всегда. Пожалуйста, він у нас це така група, група реабілітаційна. Сьогодні, можна сказати, ми в переддень величезного свята Святого Миколая. Це день, який всі ну, з таким великим натхненням його зустрічають. Особливо ми, наш заклад з нашими дітками, які обездолені на сьогоднішній день, які мають проблеми із здоров'ям і не завжди вони могли б отримати такі подарунки, які отримали вони сьогодні. Ми раді сьогодні, що до нас завітав начальник поліції Кіровоградської області, от, а також начальник служби охорони, які привезли нам ну, просто чудові подарунки, не нам, а діткам, звичайно. Подарунки, солодощі, фрукти. І всі ми, звичайно, дуже й дуже раді. Ми прийшли сьогодні.